Всім привіт! Сьогодні я буду дивитися, коли буде звільнено місто Старобельск. Старобельск, коли буде звільнено від рашистів? Що заважає звільненню міста від рашистів? Як швидко це буде? Так, скажіть, покажіть, коли буде звільнено Старобельск і що заважає звільненню від русні міста? Які перешкоди для Збройних сил України, щоб звільнити місто від рашистів? Покажіть. Рашисти на майбутнє вийшло, що будуть тікати. Зараз наробили багато шкоди, руйнування є в місті. І планується руйнування. Скрита угроза для жителів міста. Скрита угроза. Зараз приберемо все, що заважає звільненню. Війна в активній фазі. Складнощі. Так, на майбутнє вийшла карта, що рашисти тікають з міста. Це дуже добре. Місто буде звільнено. Зараз прибираємо все, що заважає. Заперечую, заперечую. Шляхи відкриті. Заперечую. Перекриваю. Так, хай тікають. Вони тікають, але залишають за собою сліди, кроваві сліди. Це погано. Заперечую. Заперечую. Це залишаю. Так, перекриваю, перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Старобельск. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити місто від рашистів. Перешкод більше немає. Весь негатив, все зло, всю Всі руйнування, всі жахи, смерті, вбивства повертаю назад тому, хто робив це в місті Старобільськ, хто робив, повертаю все назад тим людям, які в цьому винні. На голову росіян хай йде ця злость, вся агресія, всі ракети, зриви, руйнування, смерті, хай йде на територію Росії. Повертаю все назад. Звідки прийшло, туди хай і забирається. По волі вищих сил да буде так і так буде. Так, зараз ми подивимось ще, коли саме буде звільнено місто. Вищі сили, карти Таро. Скажіть мені, будь ласка, скажіть, коли буде звільнено Старобільськ від рашистів? Коли це здійсниться? Коли це буде здійсниться? Чи буде це до кінця жовтня звільнено? До кінця жовтня. Карта сила, бойові дії, перемоги, закохані. Так, ні, ще не буде. Чи буде звільнено в листопаді Старобільськ? В листопаді, чи буде звільнено в листопаді? Від рашистів. Так, це буде в листопаді місяці цього року. Дякую. Дякую вищі сили, карти Таро, і дякую всім за увагу.